Про масштабну екологічну катастрофу заявив одеський краєзнавець та історик Дмитро Жданов. За його словами, через мотоциклістів руйнуються схили на Куяльницькому лимані. Дмитро Жданов опублікував фото, на яких видно сліди від коліс на пагорбах. Також краєзнавець повідомив про масштабний зсув на лимані. Куяльницький лиман офіційно став національним природним парком 1 січня 2022 року, коли президент України підписав відповідний указ. Цей статус передбачає заборону деяких видів діяльності людей, але не виключає туристичний відпочинок. Але сам Куяльницький лиман фактично на межі зникнення через обміління та посуху. У 2014 році тут побудували трубу, яка з'єднала лиман з Одеською затокою. У холодний період року через цю трубу подають морську воду у лиман, але навіть цього замало.
Всі ті лікувальні грязі, які там будуть, да, вони будуть законсервовані. І до них вже, ну, скажімо так, вони вже нові лікувальні властивості вже не будуть з'являтися.